Доброго дня, пані та панове, з вами Brad і ласкаво просимо на проходження гри джі ті ей три. І годину тому у нас йшов дощ, так що він перестав, радості більше, ми продовжуємо. Мертвий скунс в багажнику.
Beautiful. Just beautiful. All right, just the guy I need to talk to. All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point. One of the Forellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Harwood, all right?
Слухаюсь, Джоуі. І тепер наше завдання — це відвести машину з мертвяком в багажнику в підпрес. Як сказати, ну, по вигляду, з однієї сторони, це місія дуже простенька. Но насправді вона буде дуже складною, тому що за нами хвіст. І обидві машини за нами спостерігають. Воно одна і ось друга. Як ми сядемо, це буде пасткою. Я був правий. Блін, давай. Е, педаль до полу і їдьмо звідси. Блін. Їдьмо, їдьмо, пед-, я вже і так педаль до полу прижав. Я вже вижав, надо швидше їхати, швидше. Ех. І з багажника видно, що там кров, і там реально мертвяк лежить. Не так гладко буде це все. О, блін, нет. Дарма я пригальмував, дарма. Дарма. О, блін, та що ви повставали, блін? От корови, блін, на дорозі називається. Відчепіться від мене. Вибачте. О! Давай. Та, блін, вони за мною. Відчепіться від мене, я говорю. Відчепіться. Відчепіться, кому я вам говорю. Як говорять, не свистіть, грошей не буде. Ого-го-го. Це просто виходимо з машини і подалі. О. Ось тобі.
Dead. I suggest you run away fast.
Ось тобі. І на його машині ми поїдемо звідси в свою схованку. Сідаємо.
десять штук баксів ми отримали. Ну, як я говорив, місія на один погляд може бути простою. Но на вигляд лише може бути простою, а насправді вона дуже складна, тим, що як ми сядемо в машину, нас очікуватиме пастка. Звичайна пастка. Зараз підберу патрони, боєприпаси до автомата Калашникова. Хто грав, той знає. У нас тепер двісті сорок куль. Так що беремо цей сентинел мафії і женемо звідси до своєї схованки. Ну що ж, я думаю, вам це сподобалось чи не сподобалось, я не знаю. З вами Brad. Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до скорої зустрічі!